Ми всією командою обожнюємо цей проєкт і так чекали на фінал реалізації ремонту, а сьогодні нарешті покажемо його вам і розкажемо про усі деталі, вузли та дизайнерські прийоми. У всі часи було багато інтер'єрів у теплих бежевих тонах, бо вони затишні та в них комфортно жити, але зробити такий інтер'єр не нудним і не прісним не так просто. Ідея, що треба просто підібрати всі елементи одного кольору, хибна, буде прісно і монотонно. Основний фокус тут має бути на якісні матеріали, виражені фактури та продумані деталі, адже ми завжди поєднуємо функціональність з естетикою. Нагадаю, що мене звати Катя Луференко, я дизайнерка і власниця студії дизайну інтер'єру в Києві. Я зібрала команду професіоналів, щоб проєктувати та реалізовувати найкращі та найзатишніші інтер'єри. Ми створюємо проекти по всьому світу і ведемо нагляд будівництва в Києві. Щоб замовити у нас проект, заповнюйте анкету під цим відео. Я не просто так кажу про якісні матеріали, адже саме нюанси, такі як змішувачі, терацо в поєднанні з паркетом з латунною вставкою, натуральний камінь на робочій поверхні, текстура мікроцементу та ідеальна поверхня стін – це саме ті елементи, через які наш інтер'єр виглядає вишукано, якісно та стильно. І можу впевнити вас, що стильно він буде виглядати і через п'ять, і через десять років. Саме правильна робота з трендами буде створювати такий інтер'єр. Найбільш знаковими об'єктами у цьому інтер'єрі є камін та арки, які я неодноразово показувала вам в інстаграмі, і, судячи зі зворотнього зв'язку, ви так само, як і ми, встигли полюбити ці елементи. Як ви можете помітити по сходах, це двоповерхова квартира загальною площею сто п'ятдесят п'ять квадратних метрів. На першому поверсі розміщена кухня і обідня зона та вітальня з цим розкішним каміном. Ще на першому поверсі є невеликий санвузол та дві комори для одягу та в кухні для техніки та зберігання. Як бачите, форма приміщення незвична, але часто це навпаки грає нам на руку, бо можна зробити цікаві рішення. Так і тут незвична форма вікна ускладнює геометрію приміщення і воно виглядає цікавіше. Другий поверх повністю приватний. Тут великий майстер-блок, це спальня з переходом у санвузол через гардеробну, дитяча кімната, кабінет та ще один санвузол. Щодо планування, сподіваюсь, усе зрозуміло, тому давайте переходити до більш детального огляду інтер'єру. Щоб вам було легше роздивитись усі деталі цього інтер'єру, ми розділили огляд на два відео. У цій частині ми пройдемо по першому поверху, а у наступній по другому. Слідкуйте за оновленнями та не пропустіть нове відео.
Розпочнемо з кухні з столовою зоною. Мені дуже подобається, що це приміщення візуально розділене навпіл. Тому ми розмістили у одній частині кухонне обладнання, а у іншій обідня зона. Ми хотіли створити функціональну та дуже зручну кухню, але щоб вона сприймалась легкою та інтуїтивно зрозумілою. Величезний острів ідеально підходить для готування з різних його сторін, а також зручно снідати або просто спілкуватись, поки хтось готує. Зверніть увагу, що острів не закінчується на простінку несущої стіни, а йде далі, на невеличку лоджію. Це додає нам додаткову робочу поверхню і зберігання під островом, а також створює візуальне враження довгого і красивого острову. Немає нічого гіршого, ніж зробити кухонний острів маленьким і куцим. Острів має бути мінімально дев'яносто сантиметрів по ширині і сто сорок сантиметрів по довжині. Завжди цікаво розглядати порівняння візуалізації і реалізованого проекту. Напишіть, як вам результат у порівнянні із візуалками. Ми намагались створити симетричну композицію з меблів, адже симетрія завжди дарує відчуття гармонії та спокою, якими щедро наділені наші замовники. Ліворуч від центру високі пенали з вбудованими холодильниками, далі робочі стільниці з варильною поверхнею, завершують нашу лінію кухні ще три пенали до стелі, також зі зберіганням, духовкою з вбудованою мікрохвильовкою, газовим котлом, водним вузлом та газовим лічильником. Над робочою поверхнею ми спроєктували верхні шафки для зберігання. Нам потрібно було кудись розмістити витяжку і плюс місць для зберігання забагато не буває на кухні. Ліворуч від кухні, можливо, ви помітили, є ось такі розсувні двері, за якими прихована комора. Думаю, не варто розповідати, наскільки зручно, коли біля кухні є ось така невеличка комора, де можна зберігати продукти, якусь техніку та посуд. А ще тут розміщений цікавий елемент – це бойлер непрямого нагріву на сто двадцять літрів. Це щось посередині між бойлером та газовим котлом, бо він тримає тепло завдяки теплоізоляції, щоб завжди можна було включити гарячу воду і не треба було чекати нагріву десь на другому поверсі. Давайте тепер розкажу вам про матеріали, які ми тут використовували. Фасади та видимі частини зроблені з фарбованого ем де еф, адже тільки ем де еф дозволяє створити ось ці красиві рамочки, які додають просто однотонним фасадам декоративності та графічності.
А також саме з ем де еф можна зробити ось такі заокруглені елементи, як на нашому острові. Фасади ж на острові ми зробили з де ес пе без рамочок. Фарбовані фасади дуже красиві, але менш функціональні, бо доволі легко отримати сколи від гострих предметів. Плюс зона за островом не така видима, і це ніяк не повпливає на зовнішній вигляд, а зносостійкості додає. Весь корпус меблів з де ес пе під колір фасадів. Пошуком матеріалу для стільниці ми займались не менше півроку, а може й більше. Складність полягає саме у цьому заокругленні, точніше у зрізі матеріалу. Адже якщо брати широкоформатний керамограніт, то він профарбований в масі в обмежених варіантах, а нам потрібно було і щоб він в масі не відрізнявся, і щоб ось цей радіальний зріз був гарний, і щоб колір нам підійшов під всі меблі, а ми з вами пам'ятаємо, що в бежевому інтер'єрі ось ці нестиковки по відтінках дуже помітні. А ще ми хотіли, щоб матеріал був матовий. Я не проти глянцу, але саме тут це був принциповий момент, бо у цьому дизайні всі ставки були на текстури, тому ми зробили матовим терацо на підлозі і так само шукали матовий камінь на стільницю. І ми знайшли натуральний кварцит, який ідеально підійшов нам по відтінку та малюнку. Через те, що ми в голові тримали усі ці фактори, кухня вийшла просто фантастично красивою та вишуканою, її хочеться розглядати та торкатись. При такій великій кількості деталей вона не виглядає занадто складною та перегруженою. Тут ми створювали дизайн на нюансах, щоб зберегти повітря та мінімалізм. Нам завжди хочеться, щоб інтер'єр був обрамленням господарів, а не самобутнім музейним експонатом, адже вдома хочеться розслабитись. Зверніть увагу на підлогу, бо це не просто плитка, це справжнє терацо. Терацо – це композитний матеріал, що наливається або збирається, який використовується для обробки підлоги та стін. Він складається з крихти мармуру, кварцу, граніту, скла або іншого матеріалу, залитого цементним, полімерним зв'язуючим або комбінацією обох. Оригінальний терацо складний у виготовленні, тому й дорогий. Саме тому й роблять керамічну плитку з принтом під терацо, але якої б якості не була ця плитка, вона не замінить оригінал. Ми не знайшли підходящих принтів, тому вирішили проекспериментувати з дозволу наших замовників і створити свій унікальний малюнок. Результат перевершив усі наші очікування, адже жодна плитка не виглядала б так ефектно та розкішно. Мені вона нагадує італійський палаццо з мармуровою підлогою.
Саме з мармуру виготовлені темні частинки, а проміжок між ними неоднорідний, а також з крихтою, що також додає багатогранності та глибини матеріалу. До речі, нагадую, що усі матеріали, меблі та контакти підрядників, яких ми радимо, ви можете знайти в описі під відео. Дуже вдячна вам буду за лайк та коментар, адже уявіть, скільки роботи пророблено, щоб зробити одне таке відео і показати його вам. Терацо ідеально поєднується із паркетом, колір якого ми також ретельно підбирали, щоб він не був занадто світлим і вибіленим, а також латунна вставка додає вишуканості та довершеності поєднанню паркету з терацо. Обідня зона розташована напроти кухні, що логічно та зручно. Великий круглий стіл діаметром півтора метри, щоб умістити велику сім'ю за вечерею. Поруч зі столом розміщена невелика кушетка, адже на кухні завжди не вистачає м'якого сидіння, щоб перепочити або поспілкуватися. Композицію також намагалися витримати симетрично і акуратно. Також на першому поверсі всюди спроєктована загальна система кондиціонування. Це дуже підвищує відчуття комфорту приміщення, особливо коли така сонячна квартира, як ця. На виході з кухні розміщений санвузол з душем. Зверніть увагу на колір сантехніки і ідеально зроблений мікроцемент. Цей матеріал також можна зробити по-різному, але тут він просто ідеальний. Фактура присутня, але помірна, ідеальні кути і примикання. По дизайну тут також, здавалося б, нічого особливого, але саме увага до деталей створює відчуття дорогого спа, а не просто технічного санвузла.
В душі ми зробили додаткове світло завдяки лайтбоксу, що створює відчуття ніші з вікном у стелі. Душова частина відділена перегородкою, яка наполовину глуха, а друга частина зі скла, щоб додати простору. У душі ми спроєктували лаву для зручності. Гарне поєднання матеріалу стільниці і стін. Це акриловий камінь з цільною раковиною з такого ж матеріалу. Змішувачі просто нереально гарні. Ми, звичайно, додали собі клопоти таким складним кольором змішувачів, адже треба продумувати, якого ж буде кольору решта деталей. Наприклад, метал на світильниках, гачки, йоршик, кнопка зливу. А ви пам'ятайте, що обираючи незвичний колір змішувачів, треба одразу думати і про решту деталек, щоб не було каші. До речі, кнопки зливу будівельники покрили так само мікроцементом і зробили їх в рівень зі стіною, що виглядає дуже ефектно. Зробити, звичайно, таке непросто, але залишу посилання на кнопку зливу, з якою це зробити легше. Плавно переходимо в передпокій. При вході в квартиру ми бачимо дерев'яні сходи на другий поверх і арочні проходи по обом сторонам. Знову ж таки, симетрична композиція кадру. Сходи зроблені з масиву дерева, дуже мінімалістичні по дизайну і чудово вписуються у решту інтер'єру. Саме такий дизайн сходів запропонували замовники, і ми з радістю його реалізували. Ідея у тому, щоб зробити місця для сидіння або декору. Тонкі перила створюють легкий акцент та чудово поєднуються на контрасті із масивними сходами. Ця тонка чорна лінія перил додає графічності та елегантності. Також по периметру розміщена ненав'язлива підсвітка, і мені здається, таке легке освітлення краще виглядає, ніж яскрава лед підсвітка. А ви напишіть, як вам. У передпокої також використаний терацо на підлозі, той самий, що й на кухні. До речі, я ще не розказала вам про ці відомі арки. Це ж найвпізнаваніша деталь цього проекту на рівні з каміном, мабуть.
У мене вже було коротке відео про історію арок в архітектурі, запрошую вас подивитись. Кожного разу, як я знаходжусь тут, я постійно думаю, наскільки ж класно вписались арки у цей інтер'єр. Наскільки гірше тут виглядали б звичайні прямокутні проходи. Арка додає жіночності нашому мінімалістичному інтер'єру, м'які лінії тут простежуються всюди, камін, до якого ми вже підходимо, заокруглений острів на кухні та арки як вінець усього інтер'єру. Арки оздоблені деревом. Ми зробили оздоблення трохи виступаючим, щоб додати об'єму. Ліворуч від входу розташована гардеробна для верхнього одягу, що дозволило нам зберегти лаконічність та простір у передпокої без великих шаф і не втратити функціональну складову. І нарешті ми переходимо до вітальні, де головною прикрасою цього приміщення є цей фантастичний камін. Я вже казала, що незважаючи на трендовість, такий камін залишиться актуальним назавжди і ніколи не потрапить в антитренди. Плавні лінії, монолітність та пропорції – ось головні причини, чому він так класно виглядає. Камін паровий, тому йому не потрібні жаротривкі матеріали, загорожа або дотримання правил пожежної безпеки. Це декоративний елемент, який додасть затишку та краси. Величезний зручний диван, крісло та журнальні столики – класична композиція для вітальні. Давайте запитаємо у дівчат нашої команди проєкту, що для них було найскладніше у роботі.
Я хочу розпочати з свого улюбленого елементу в дизайні, це, звісно, камін. На старті реалізації ми обирали між паровим і біокаміном. Зупинилися ми на паровому. Чому? Тому що їздили в шоуруми, дивилися на те, як він працює, і брали до уваги стиль життя замовників. А так як у них є двоє дітей, тому безпека нам дуже важлива була. Також перевага парового каміну – це те, що він не потребує якогось складного монтажу, не потрібно використовувати жаростійкі матеріали, і також він не змінює температуру в кімнаті і безпечний для дітей, і для тварин.
Окрема історія – це монтаж каміну, через те, що ми надали дуже детальні креслення, потім слідкували за етапом монтажу гіпсокартону, потім перевіряли малярку, і в кінці ми отримали саме такий результат, який хотіли.
А для мене на початку було складним розробка саме планування цієї квартири, тому що за рахунок скошених кутів ми не знали, чи вдасться обіграти класно це у просторі, але попрацювавши із плануванням, навпаки, ми обрізали ті частини, які були кутовими, там зробили гардеробні, а кімнати основні, тобто кухня, спальня, вони вийшли вже а, прямої, правильної форми. І те, що здавалось на перший погляд мінусом, а, навпаки, зіграло нам на руку.
А тепер про складності. Головне в ремонті на фінальній стадії всіх скоординувати, щоб все йшло за планом. Навіть нам з великим досвідом в реалізації іноді складно поєднати всіх підрядників, виконроба і е, все робити вчасно. А тут складність була е, саме на фінальній стадії виготовлення стільниці, тому що на виготовлення стільниці йде один місяць. А ми не могли зробити замір стільниці, бо в нас не стояв острів. А, а острів не стояв, тому що не був покладений паркет. А вкладання паркету постійно затримувалося. І от поки воно затримувалося, ми постійно переносили слоти бронювання інших підрядників, щоб вони потім вчасно зайшли і все зробили. Тому в кінці потрібно бути максимально уважними, пам'ятати про всі оці деталі, щоб фінальна картинка не посипалась і ви отримали результат, який бажаєте.
З того, що не вдалося реалізувати, але це нам пішло навіть на користь, це розсувні фасади на кухні. А, тому що спочатку ця кухня мала закриватись повністю розсувними фасадами, але в процесі проєктування меблів ми від них відмовились, тому що така система вартує чотири тисячі доларів орієнтовно. І ми вирішили ці кошти інвестувати в щось, що ми будемо дійсно бачити. Це оця натуральна стільниця, кварцит, дуже красива. І е, кухню ми зробили от відкритою, і нам так навіть більше тепер подобається.
Всі зусилля були немарними, тому що ми дуже насолоджуємося фінальним результатом, цим інтер'єром. І сьогодні вранці, коли бачили замовників, вони дуже щасливі. Тому сподіваємося, що і ви також оціните його.
Ви ж бачите, наскільки тут багато деталей та дрібниць, а це лише про те, що видиме оку. А скільки було вузлів коригувань та рішень у процесі будівництва, ви б знали. Саме тому я завжди раджу брати авторський нагляд навіть не в нашій студії, бо у процесі стільки спілкування із підрядниками та будівельниками, що це просто окрема робота, в якій у вас буде мало експертизи. Пишіть, будь ласка, ваші враження від цього інтер'єру, адже на цьому ми завершуємо огляд першого поверху, а наступне відео з оглядом другого поверху буде незабаром, щоб у вас склалася цілісна картинка цього інтер'єру. Не забувайте про лайк, коментар та підписку для просування цього відео. Нове відео вже зовсім скоро, а поки що бережіть себе і побачимось!